Прямо зараз, друзі, даруємо людям айфони, макбуки і так далі.
Круті подаруночки, цікаві подаруночки.
Оце все. Apple Watch, айпади, айфони.
Сьогодні у нас будуть такі подаруночки, як пилосос і Сергій.
І це постійно відбувається. Просто вам показую, що у нас робиться. Від проекту Контент Хата ми хочемо вам подарувати сучасний великий телевізор, Smart T V.
Я собі уявляю.
Ой, та ви що?
Опа.
Боже, Боже, я не вірю. Що, серйозно?
Ви знаєте, ви знаєте, що ви виграли MacBook у нас в Контент Хаті?
Звісно, дивлюся онлайн-ефір.
<laughs> Я вас вітаю.
Доброго вечора.
Ви виграли Apple Watch.
Дякую, дякую. Вау, круто.
<laughs> Володимир, я вас вітаю. Ви виграли Apple Watch.
Доброго вечора.
Ви виграли Apple Watch.
Ой, як приємно. Дуже приємно здивовано.
Алло.
Я вас вітаю. Ви виграли фен Dyson в нашій Контент Хаті. Олег, я вас вітаю. Ви знаєте, що ви виграли iPad?
Та ладно.
Володимир, я вас вітаю. Ви виграли телевізор чотири ка з L E D підсвіткою сорок три дюйма.
Ніфіга. Нема слів. Я вам дуже вдячний.
Фух, ми до вас добрались, я вам хочу тут дві тисячі гривень дати.
Я згодна. Тільки я хочу потратити на бронь і участвувати.
Согласен.
Ви мене чуєте?
Отак. Іван, я вас вітаю, це Сергій Іванчук, ви виграли три тисячі гривень.
Шукаю українців, які хочуть навчитися онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в коротких відео в таких відомих соцмережах, як Instagram, Facebook, TikTok і так далі. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати можливість за від ста тисяч в місяць, ось, будь ласка, реєструйся на безкоштовний вебінар, я там по поличкам все розкладу, розкажу, як це все працює.